Привіт, з вами Вінкар. Сьогодні маємо оновлення. Заїхав до нас щойно Qashqai плюс два, дві тисячі тринадцятий рік, один і шість дизель. Автомобіль на механіці, шестиступенева коробка передач. Автомобіль семимісний, в сірому металіку. Ось такі вісімнадцять легкосплавні диски на гарній гумі. Лінзований ксенон, камери триста шістдесят. По салону автомобіль в комбінованому зашиві, тканина плюс шкіра. Автомобіль має двісті тридцять тисяч кілометрів рідного пробігу. Комплектація: двохзонний клімат, навігація, мультимедіа, камери триста шістдесят, автомобіль на панорамі, чотири електросклопідіймача, електроскладання та регулювання дзеркал, старт-стоп. Стан даного автомобіля дуже задовільний. Салон не має значних слідів використання. Нагадую ще раз, автомобіль дві тисячі тринадцятого року, Qashqai плюс два на один і шість дизелі. Кого зацікавив даний варіант автомобіля, будь ласка, звертайтесь. Цей та усі наші автомобілі повністю розмитнені та сертифіковані. Ми надаємо весь пакет документів для постанови на облік. Не забувайте підписуватись на наш канал та слідкувати постійно за оновленнями наших автомобілів. Усім гарних покупок. Па-па!